Мені ще було тоді 24 роки. Я з сіми хлопцями вже пройшов на той час Слов'янськ, Краматорськ, Дебальцево. Я з ними відбивав Чернухіно, я з ними заходив під Зорінськ. Я з ними втрачав свого командира батальйону. Ми разом з ними виносили його тіло. Ми вже на той час досить багато чого пройшли разом і були рідними людьми. Як і до сьогоднішнього дня. Війна, вона зрідняє. Бої вони зрідняють, небезпека вона зрідняє. І я й говорив хлопцям відходити у випадку наступу і залишити зі мною всього двом чоловікам, виключно з метою зберегти їх, тому що я дуже за них переживав. Хоча я розумів, що вогневі точки, якщо виставити, але противник буде переважати, можливо, ми всі загинемо, але бій дамо досить ефективний і досить багато з собою заберемо. Але та братерська любов і те бажання уберегти близьких і рідних тобі людей, воно інколи, та не інколи, а завжди переважає. І хлопцям я давав саме за того це розпорядження. І коли хлопці відмовилися, я зрозумів, що я в строю з тими, ким хотів би бути в строю. Я прям пам'ятаю день, коли ми сиділи з побратимами у вогнища, проговорювали різні сімейні, скажімо, такі прості моменти. Ми всі вийшли на те, що в принципі, ми свій вибір вже зробили. Тому що вибір є завжди. Завжди в будь-яку подію, в будь-який момент є вихід, є декілька виходів. Завжди можна втікти від подій, завжди можна перекласти на когось відповідальність, завжди це можна зробити. Але ми вже тут, і ми сидимо і дивимося один одному в очі. І ми готові разом іти в бій. А отже, ми вже для себе прийняли те, що ми можемо вмерти.
І зайти в окоп, зачистити, зустрітись на ножах з противником, це вже стає не страшно. Ти вже йдеш задля своєї ідеї. Попри всьому. І тому тут важливо загальний підхід колективу до цього. Тут важливо бачити і спілкуватися з тим, хто поруч біля тебе. І важливо розуміти свою конкретну ціль і конкретну мету, навіщо ти це все робиш. Я мав у себе кілька кулеметів, кілька АКСУ, один АК і СВД, тому що у мене у підрозділу було дофіга всяких позицій, і я не хотів з собою тягати весь цей арсенал, а на кожній позиції в мене була різна дистанція до противника і різне його накопичення. І тому я грамотно розставив для себе все своє озброєння для того, щоб на кожній позиції, приїжджаючи за КСУ, брати відразу кулемет, який вже заряджений, стоїть, снаряджений, почищений і готовий до використання, і валити орків. Чи вимагаю я від своїх хлопців носити на собі 120 одиниць зброї? Ні, не вимагаю я від хлопців. Кожен має розуміти свою задачність, це перш за все. Якщо ти розумієш свою задачу, яка в тебе кінцева ціль, під неї ти самостійно вирішуєш, що тобі потрібно для її виконання. Це є базове планування виконання бойової задачі. І тому всіх своїх хлопців я муштрую виключно на одну мету. Для того, щоб щось зробити, проведіть поетапне планування і поетапно його виконайте. 3 дні назад набирає мій боєць з позивним «Генерал». Він завжди себе вів як генерал. Він з усіма себе вів як генерал. Він навіть з генералами вів себе як генерал. А я з ним не бачився і не чувся вже близько 7 чи 8 років. А виявилось, він досі в строю. Він десь ненароком побачив мене, знайшов мій контакт через соцмережі. Виявилося, що він досі той Віталік, досі той генерал, якого я знав тоді, скільки вже, 11, майже 12 років тому. Це братерство, воно незмінне ні в часі, ні в подіях. І я знаю, я просто знаю те, що якби я набрав сьогодні того самого графа, того самого генерала, того самого рейнджера, Абдулу, Фредді, і сказав їм, що ми зараз з вами їдемо, збираємось в точці такій, то йдемо в один кінець, вони б і то, так як і 10 років назад, так як і 12, сказали б плюс, визнач час, йдемо в один кінець. Тому відчувати в цьому можна виключно внутрішній спокій, що ти там, де ти маєш бути, і ти з тими, ким маєш бути.
Я колись вивів для себе формулу, чим українець відрізняється в моєму суб'єктивному розумінні від будь-якого громадянина будь-якої країни. У нас є розуміння слова «моє». Воно геть інакше, ніж будь-в кого, в будь-якого громадянина будь-якої країни. Я прям запитував у десятків громадян різних країн, як вони розуміють поняття «моє». Об'єкт нерухомості, земельна ділянка, ось це моє, воно документально затверджене, юридично, я можу своє продати. А українець не може своє продати. От у мене є мій дім, у мене є моє село, у мене є мій район, моя область, моя країна. І це все моє. Кожне з цього – це все моє. Я зустрічаюсь на вулиці з хлопчиною, який виявляється з мого району, мого рідного району. І я не сильно сприймаю, що він також вважає його своїм. Ні, це він з мого району. І оце моє змушує нас робити себе завжди сильнішим. Наші досягнення взагалі, я вважаю, в українців, а вони скрізь, в усьому, в боксі, в спорті, в загальному, на фронті, на всіх галузях, найкращі інформатики. Вони ж виключно виникають із моє. Це моя справа, я тут краще, це моє. І наше моє, воно є нездоланне. І моє може загинути тільки з крайнім українцем, який бере і не йде на фронт захищати свою батьківщину, а отже противник прийде до нього. Тут це... Я колись сприймав, думаю, своїх побратимів, які там говорили, типу, блін, прийде противник, зґвалтує твою сім'ю, б'є твоїх дітей, як якусь таку пропаганду. А потім зрозумів, яка ж це нахрен пропаганда. Он заїжджаєш по Чернігівській області, по Ніжинській трасі, в села, які були окуповані. В кожному селі вбиті цивільні. В кожному селі. В деяких селах зґвалтовані жінки. І ти такий, так це ж було? Було. А що варто повторити? А що варто повторити? Це не міф, це реальність. Реальність полягає в тому, що якщо ти не зі зброєю, то ти під прицілом. Ти під прицілом і безпомічний. І тому нам потрібно захистити оце моє. Кожному з нас потрібно в собі зберегти моє. І коли ми визнаємо, що в нас є сутність, самоідентичність, ми почнемо за неї боротися знову, з новою силою.